Вітаю, друзі! Давно ми з вами не готували, не тестували рецепти. Сьогодні ми з вами протестуємо рецепт з книги «Від простого до складного» Єлизавети Глінської, переможниці мастершеф. Це буде рецепт шоколадних мафінів. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, діліться вашими враженнями. Ну і тестуємо рецепт.
Нам знадобиться 100 г чорного шоколаду. Його необхідно розтопити на водяній бані. Далі беремо 2 яйця і додаємо 80 г цукру. Перемішуємо. Сюди ж вливаємо 100 мл молока і 120 мл рафінованої олії. Ретельно все перемішуємо. І тепер додаємо наш розтоплений чорний шоколад. До цієї маси я додаю 200 г борошна, 8 г розпушувача і дрібку солі. Перемішуємо і замішуємо тісто, і на цьому ж етапі додаємо шоколадні дропси, якщо вони у вас є. У мене немає, тому я роблю без них. Заповняю формочки на 2/3, тобто це приблизно 50-55 грамів і виходить 12 штук. Можете робити менше, можете трохи більше, але не більше 60 грамів. Відправляємо до духової шафи на 12 хвилин за температури 200 градусів Цельсія без конвекції. Ось така смакота в нас виходить. Пухке тісто, шоколадний смак. Цей рецепт дійсно дієвий, рекомендую. Пробуйте. Смачного!